Вогонь супроводжує людину на всьому шляху розвитку цивілізації. Коли люди навчилися користуватися вогнем, а потім здобувати його, їхні можливості збільшились багаторазово. Так було з'ясовано, що вогонь може зберігати від псування продукти харчування, очищати поля від бур'янів, допомагати отримувати метал. Вогонь допоміг людині розселитися по планеті, забезпечив їй тепло в різних кліматичних умовах. Опанування вогню стало необхідним чинником для виникнення і основання сім'ї. Він збирає навколо себе людей, має об'єднувальну та очищувальну силу. Найдавніші сліди застосування людьми вогню виявлені під час розкопок стоянок неандертальців, які жили сто п'ятдесят – сорок тисяч років тому. Спочатку, напевно, використовували природній вогонь, що виникав від блискавки або самозаймання органічних залишків. Із часом люди оволоділи технікою підтримання вогню. Вони відкрили, що вогонь роздмухається вітром, що для нього існують такі природні перепони, як вода, земля, скелі, що вогонь необхідно підтримувати за допомогою палива, що його можна переносити з місця на місце. Штучне отримання вогню сталося набагато пізніше, ймовірно, на початку епохи верхнього палеоліту. Відомо кілька дуже давніх способів добування вогню: скоблінням, випилюванням, свердлінням, коли два шматки деревини інтенсивно терли один об один, а також висіканням іскор за допомогою кременю. Останній спосіб від початку залізного віку був удосконалений шляхом використання кресала й побутував аж до винаходу в дев'ятнадцятому сторіччі фосфорних сірників. Добування вогню скоблінням провадилось дерев'яним прутиком, яким, натискаючи на нього, водили по дерев'яній дощечці, що лежала на землі. Внаслідок такого скобління утворювалися тріски або дерев'яний порошок, які, нагріваючись від тертя, обвуглювалися і починали тліти. До них додавали трут – висушені шматочки губчастої маси грибів, трутовиків, що ростуть на стовбурах старих дерев, і роздмухали полум'я. Випалюючи вогонь, швидко терли дерев'яною дощечкою не вздовж, а поперек волокон. Цей прийом вимагав певного вміння та чималого досвіду. Найчастіше вогонь добували свердлінням. Цей спосіб був поширений в Азії, в Африці, Австралії та Америці. Свердло складалося з дерев'яного прутика, яким свердлили дерев'яну просоломлену дощечку, що лежала на землі. Свердло обертали долонями рук або іншою паличкою, кінці якої стягували мотузкою. Для освітлення житла наші пращури використовували так званий світець, який встановлювали на край дерев'яного корита з водою. На кінці світла була рогулька, в якій кріпилися скибки від сухої колоди. Коли вигорала одна скибка, від неї запалювали другу. Вони горіли і давали світло по черзі, а тліючі вуглинки падали у воду, налиту в корито.
Житло. У добу палеоліту та мезоліту житло було тимчасовим і залежало від навколишнього середовища, кліматичних умов та доступних матеріалів. У часи палеоліту перші представники роду Гомо часто користувалися природними притулками, такими як печери або природні укриття під скелями. Печери були відмінним місцем для захисту від негоди та хижаків. Згодом, з розвитком технологій і збільшенням мобільності груп людей з'явилися табори з шкіряних наметів або притулків з гілок, покритих шкурами. Житла в мезоліті часто будувалися з гілок, покритих глиною або мохом для кращої ізоляції. У деяких регіонах, де було холодно або вітряно, люди будували підземні житла для кращого захисту від елементів. Мезолітичні групи продовжували вести частково кочовий спосіб життя, пересуваючись між сезонними таборами в залежності від доступності ресурсів. Якщо говорити про матеріали для будівництва, то в палеоліті та мезоліті вони були природними і легкодоступними: дерево, глина, камінь, гілки, шкура та трава. Будівельні методики були простими, але ефективними, і вони розвивалися на основі досвіду, спостережень та необхідностей. З плином часом і з настанням неоліту, коли люди почали вести осіле фермерське життя, техніки будівництва стали значно більш розвиненими, а матеріали різноманітнішими.
У добу палеоліту та мезоліту, які охоплюють значну частину кам'яного віку, люди користувались примітивними інструментами, виготовленими з природних матеріалів, таких як камінь, дерево, кістка та інші доступні ресурси. Ці інструменти були необхідні для виживання, полювання, збирання їжі та інших повсякденних потреб. Основні типи інструментів у добу палеоліту та мезоліту включали в себе кам'яні інструменти, дерев'яні, інструменти з кісток і рогів, а також з інших матеріалів. Кам'яні інструменти, такі як кам'яні ножі, вони виготовлялися шляхом обробки каменів, де ріжучий край виділявся або обтачувався. Кам'яні стрижні і стріли використовувалися для полювання на тварин та риболовлі. Кам'яні долота і зуби використовувалися для обробки дерева, кісток та інших матеріалів. Дерев'яні інструменти, дерев'яні колпачки та палиці допомагали у збиранні коренів і рослин, а також у будівництві примітивного житла. Дерев'яні луки та стріли використовувалися для полювання на тварин. Дерев'яні відра і посуд виготовлялися для зберігання та приготування їжі. Інструменти з кісток і рогів. Кістяні голки використовувалися для пошиття одягу, кістяні гарпуни і вудки для риболовлі та ловлі великої риби. З інших матеріалів, такі як шкіряні та рогові ділянки одягу, використовували для одягу та утеплення. Плетені кошики і вироби з відбитками листя для збору та зберігання їжі та інших речей.
Мисливництво і збиральництво були основними способами забезпечення продовольства та інших ресурсів для людей в стародавні періоди палеоліту і мезоліту. Палеолітичні люди були мисливцями та збирачами. Вони полювали на великих тварин, такі як мамонти, мамут, ренген, дикі коні та інші великі ссавці. Для полювання вони використовували лучність, вогнепальні знаряддя і різні стріли. Окрім мисливництва, палеолітичні люди збирали рослини, ягоди, гриби, коріння і насіння. Вони також, можливо, займалися риболовством та ловлею дрібної дичини. Перехід до більш різноманітного життя мезоліт відзначився більшим різноманіттям в джерелах їжі, оскільки люди розширили свої здібності в риболовстві та збору їстівних рослин. Однак мисливство залишалося великою складовою їхньої економіки. Розробка нових інструментів. В цей період були винайдені нові типи знаряддя, такі як мікролітичні стріли, які використовувалися для полювання і риболовства. Це сприяло покращенню технологій полювання. У палеоліті і мезоліті мисливництво і збірництво були основними заняттями, які забезпечували життя і виживання наших предків. Ці періоди були важливими етапами в еволюції людства, які вказують на здатність людей адаптуватися до різних умов і розширювати свої навички для забезпечення своєї їжі та ресурсів.
Первобитне мистецтво та символи грали важливу роль у житті давніх людей. Воно представляє собою художні та декоративні вирази, створені первобитними спільнотами і часто пов'язані з релігійними або магічними віруваннями. Символи в первобитному мистецтві використовувалися для комунікації, обрядів та передач знань поколінням. Ось кілька прикладів першобитних символів і їх значень. Петрогліфи – це вирізані або вибиті з каменя зображення, які були створені давніми людьми на скелях та камінні. Петрогліфи можуть представляти тварин, людей, сонце, зірки та інші об'єкти. Вони могли використовуватися як священні символи або для позначень територій. Абстрактні малюнки та візерунки. Давні племена часто створювали абстрактні візерунки та малюнки на стінах печер, каміннях та інших поверхнях. Ці візерунки могли мати релігійне значення або використовуватися в обрядах. Тотеми. Тотеми представляють собою символічне зображення тварин або інших об'єктів, які були важливими для племені. Вони могли служити як символами захисту, так і символами ідентичності для певного клану або племені.
Символи на каменях та кістках. Давні люди використовували камені та кістки для створення символів і малюнків. Ці символи могли мати магічне значення, використовувалися в обрядах цілющого мистецтва та передбачення майбутнього. Будівельні символи. В різних культурах були створені символи, пов'язані з будівництвом та архітектурою. Вони могли використовуватися для, для позначення священних місць, наприклад, пірамід.
У добу палеоліту і мезоліту розвиток мови у людей був обмеженим через відсутність письменності і письмових джерел. Проте можна робити припущення про деякі аспекти мовної еволюції на основі археологічних та лінгвістичних досліджень. Оскільки не було розвиненої системи письма, спільнота ранніх людей користувалася усною мовою для спілкування та передачі інформації. Вони використовували звуки, жести та інші невербальні методи для комунікації. Мова цього періоду була дуже простою і базувалася на обмеженому наборі слів та звуків. Вона була спрямована на вирішення базових потреб, таких як спілкування про полювання, збирання їжі, небезпеки та інші важливі аспекти життя. Важливим аспектом розвитку мови був процес формування унікальних фонетичних звуків, які дозволяли передавати певні ідеї чи концепції. Розвиток мови також відбувався під впливом культури та середовища. Мова допомагала передавати знання про полювання, збирання їжі, ремесла та інші аспекти життя. Мова розвивалася повільно, з плином часу відбувалася її еволюція. З часом мови ставали більш складними та адаптованими до потреб спільноти.
Аграрна революція епохи мезоліту. Це важливий період в історії розвитку людства, коли наші предки почали переходити від способу життя мисливців і збирачів до сільського господарства. Мезоліт відзначався станом перехідного періоду між кам'яним віком і неолітом, коли люди вже використовували кам'яні інструменти, але ще не виявили великого інтересу до сільського господарства. Початок аграрної революції можна пов'язати з появою перших ознак сільського господарства – обробки ґрунту, вирощування рослин та розведення тварин. У мезоліті цей процес відбувався повільно, але він відігравав критичну роль у подальшому розвитку цивілізації. Перехід до сільського господарства створив можливість для більш сталого поселення та нарощування населення. Серед ключових досягнень аграрної революції мезоліту варто вказати на наступні. Сільське господарство. Початок вирощування рослин, таких як зернові – пшениця, ячмінь, і легумінози – горох, соя, а також розведення тварин – корів, овець, кіз.
Зростання населення. Більш доступна і стала їжа дозволила людям жити більше великих груп і населювати різні території. Соціокультурні зміни. Розвиток сільського господарства призвів до зміни соціальної структури та культурних практик. З'явилися нові форми власності, урядова система та торгівля. Зміна житлових умов. Замість тимчасових жител, палаток і печер люди почали будувати більш сталі споруди, такі як будинки. Аграрна революція мезоліту була першим кроком у формуванні сучасного господарського способу життя та суспільства. Вона відкрила шлях до подальшого розвитку людської цивілізації і сформувала основу для подальших історичних подій і та досягнень.